Колись давно жили на Алтаї брат і сестра. Жили вони вдвох у безлюдному лісі. Якось брат зібрався на полювання і каже сестрі: «Ти без мене печінку марала не смаж, соболиною ковдрою не вкривайся і на лісисту гору не ходи». День пройшов, другий минув, а брата все нема й нема. Нудно стало сестрі самій у безлюдному лісі. На сьомий день нарізала вона печінку марала, нанизала шматки на палицю, палицю в землю біля багаття встромила, а сама на соболину ковдру сіла і не помітила, як заснула. Скільки вона спала, ніхто не знає. Тільки прокинулася, бачить, чорна піна на печінці запузирилася, вогнище залила. Злякалась дівчина. Як жити без вогню самій у лісі? Адже кресало брат з собою на полювання забрав. Побігла вона на лісисту гору людей шукати. Темні ліси вона галявинами обходила, у швидких річок брід шукала. Довго чи недовго йшла, але нарешті з вершини гори побачила. Далеко у синьому небі світиться тонкий, як кінський волос, білий дим. Зраділа, побігла туди. Підбігла і бачить, то стоїть хижка. Підійшла дівчина, штовхнула двері і зайшла. І мало не вмерла від страху. На жіночому боці хижі перед багаттям лежала страшенна вухата стара жінка. Е, дитино, солодким голосом проспівала стара. Якщо вже прийшла, то заходь. Дівчина увійшла і чемно промовила. А давайте, бабусю, я вам волосся розчешу. Поклала стара їй голову на коліна, і дівчина обережно почала перебирати сиві патли. Розчесала старі волосся, заплела коси довгі, а потім попросила головешку з багаття. Стара дозволила взяти її. Зраділа дівчина. Взяла головешку, прибігла додому, запалила велике багаття, до неба здійнялося жовте полум'я.
Ой, ну от, думає, засмажила я печінку марала і на соболіній ковдрі посиділа. А що трапилося? Нічого. На лісисту гору сходила, вогню там здобула. Зараз знову піду, дикого часнику і цибулі наберу. Тільки-но хотіла вона вийти за двері, але відчула, наче хтось тримає її, не пускає від себе. Озирнулася і бачить, до спідниці пристала ледве помітна біла нитка. Вихопила дівчинка ножик і відрізала ту нитку. А нитка затремтіла і застогнала людським голосом. Зрозуміла вона, що дарма не послухалася брата. Побігла зі страху до яскравої блакитної скелі. Відчинися, скеле, врятуй моє життя. Відчинилася скеля і сховала в собі дівчину. А кінець нитки пристав до порогу, ні вітром його не здути, ні дощем не змити. А другий кінець тої нитки тримала та страшна стара. І от вона, намотуючи нитку на палець, йшла по долинах, по пагорбах і шукала дівчину. Через бурхливі річки одним кроком переступала, крізь густі ліси навпростець проходила, а там, де змія не проповзе, пролізала стара, де комаха не пролетить, вона проскакувала. Прийшла до хижі брата й сестри. Глянь, а там нема нікого. Котле, запитує стара, де дівчисько? Якби вона була жива, я б холодний тут не припадав би пилом, відповів котел. Стара ногою розворушила багаття і питає. Вогне, де дівчина? Ох, ох, була б вона жива, я б попелом не вкрився, а вирував би яскравим полум'ям. Підійшла стара до ліжка. Ліжко, де дівчина?
Померла, застогнало ліжко. Тоді стара полізла під ліжко. А там лежали зазубрені палиці. Ними дівчина шкури розминала, вибивала, щоб одяг зі шкур пошитий м'який був. Вона жива, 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 застукотіли вони. Вона повернеться, знову нас стукотіти змусить. Іди, бабцю, до яскраво-блакитної скелі, там вона ховається. Побігла стара до скелі, опустилася на праве коліно і погладила ліву косу. Віддай мені дівчину, скеле. Але тут якраз брат із полювання повертався. Побачив він ту хижу стару, зняв з плеча тугий лук, натягнув пружну тятиву і пустив литу семигранну стрілу. Закричала стара не людським і не звіриним криком, впала, а з рани її люди посипалися. Плачучи й сміючись, цілували вони влучного стрілка. Ми так давно сонця не бачили, а ти дав нам сонце. Ми на місяць давно не дивилися, а ти повернув нам його. Живи щасливо сто років. Розбрелися вони по долині шукати собі місце для стійбища. А тим часом відкрилася яскраво-блакитна скеля, і побачив брат сестру свою. Від щастя він усі радісні слова забув, ніжно долонями їй щоки витер і сказав: «Не плач, сестро, адже жити так добре».